Програму парашилд Плюс я відкрила. Я хочу вам дуже якісно і професійно, і доступно розказати про цю програму. Ця програма – це більш розширена форма програми парашилд. Це парашилд Плюс, вона на два місяці. Це набір для захисту від паразитів та грибків, особливо грибок рода Кандіда. Коли ви будете пропивати ці продукти, ви забудете і за паразити, такі як гострики, аскариди, опісторхи, лямблії, токсокари і другі види паразитів. Повірте, що у нас їх є дуже багато, особливо дітки від цього страждають, тому маєте переживати за своїх діток. Це активна детоксикація нашого організму і виведення саме продуктів життєдіяльності наших паразитів. Повірте, коли у нас є паразити, вони випускають дуже сильні токсини у наш організм і особливо страдають дітки. Тому, коли у діток ослаблений імунітет, кашель, коли у дітки, діток просто ці зелені соплі, коли вони ходять у садочок і часто хворіють, зверніть увагу на таку програму, щоб підтримати імунну систему, щоб зробити все для того, щоб вивести максимально паразитів із нашого організму. Коли у нас є наявність грибка кандіда, грибок кандіда має таку властивість, має таку токсичність, чотири ступені токсичності, який просто роз'їдає наш кишківник, стільки нашого кишківника. Тому один з продуктів, наприклад, чорний горіх, він має собі дубильні речовини, він має собі юглон, ефірні масла і паразити, а також грибок кандіда, вони просто не люблять запаху навіть у цього продукту. Наприклад, парафайт – це більш розширена форма, е, така протипаразитарна, вона має в собі комбінацію дванадцяти рослин. Тут і чорний горіх, і гвоздика, і ромашка, і горечавка, і горечавка, тисячолисник, алтей, часник, м'ята, шалфей. Дуже-дуже багато зібраних продуктів, коли ви пропиваєте цей парафайт, якщо у вас акне, висипання на шкірі, якщо у вас алергія, якщо у вас проблема з кишківником або з печінкою, якщо у вас немає енергії. Це все вам у допомогу. Коли у нас є метеоризм, коли у вас часті вздуття в кишківнику, вас дує. Зрозумійте, коли вздуття, є паразити, сто відсотків я вам це говорю. Наприклад, лопух допомагає забирати максимальне вздуття. Вздуття – це бродіння, і от лопух забирає це бродіння. Е, кора мурашкового дерева з селеном – це взагалі шикарнющий продукт, тому що це природний антибіотик, селен допомагає нашій щитовид-, щитовидній залозі, але він має також селен присутній в синтезі клітин імунної системи, він підтримує наш імунітет, тому вони синергічно працюють разом. Асимілятор – це хороша ферментація, запам'ятайте, ферментація хороша забирає усі запальні процеси разом з продуктом Суперфлор.